Серед всіх видів допомоги постраждалим через повномасштабну війну Росії проти України гроші від ООН можуть отримувати і пенсіонери, як ви знаєте. А, зокрема, сьогодні буде йти мова про програму допомоги українцям від управління Верховного комісара ООН в справах біженців. І тепер саме основне, що отримати таку допомогу можуть пенсіонери, в кого пенсія менше трьох тисяч гривень. Дуже актуальна тема. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Меморандумом про взаєморозуміння щодо співробітництва між Міністерством соціальної політики України та управлінням Верховного комісара ООН в справах біженців передбачена певна категорія отримувачів. Саме, дивіться, перше, то а, мають бути внутрішньо переміщені особи, і пріоритетом з ось цього списка внутрішньо переміщених осіб з-поміж них а, люди, які отримують пенсію, пенсіонери, а, які отримують пенсію до трьох тисяч гривень. А, це дуже актуально, тому що дуже багато, я б сказала, переважна більшість українців отримує саме пенсію до трьох тисяч гривень. Водночас у Мінсоцполітики повідомили, що в рамках меморандуму відомство передало для виплати грошової допомоги цій організації перелік літніх людей, які не є переміщеними особами, і подали заяви на допомогу через соціальну платформу «єДопомога». І в профільному міністерстві також акцентували, що всі заяви, інформацію, про які було подано до організації, вони пройшли верифікацію. Тому а, я так розумію, що а, ось тут якась така, знаєте, нестиковка виходить, але навіть якщо люди отримують пенсію менш ніж, менш ніж три тисячі гривень, але в них немає цього статусу, але, скоріш за все, якщо вони проживають саме на тих територіях, які підпадають під цю допомогу, вони все рівно отримують допомогу. Хочу зацитувати, що пояснили в Мінсоцполітики. Кажуть, що ми переконалися, що це реальні люди з реальними адресами, які насправді належать до вразливих категорій. Тобто тут важливо, бачите, щоб ось була належність до вразливих категорій. Тобто це люди з деокупованих, окупованих територій та регіонів, в яких ведуться бойові дії, які не є внутрішньо переміщеними особами, але постраждали від війни і потребують підтримки. Навіть визначили кількість, тобто це шістдесят дві тисячі чотириста сімдесят п'ять сімей, що складаються з шістдесяти чотирьох тисяч восьмисот вісімдесяти шести людей. Скільки взагалі можна отримати? Тобто, зважаючи на те, що допомога надається протягом трьох місяців, Ось така допомога, так? І отримати можна щомісяця, це буде оплата щомісячна, по дві тисячі двісті гривень на кожного члена сім'ї. Тобто, сумарно люди можуть отримати шість тисяч шістсот. Як взагалі отримати таку допомогу? Для отримання виплати можна звернутися до органів місцевої влади, які допоможуть ось із цим процесом реєстрації. Далі, також це можна зробити самостійно, зареєструвавшись на сайті Всесвітньої продовольчої програми ООН, або ж подати заявку через інформаційну платформу «єДопомога». Як подати заявку через «єДопомога»? Для цього потрібно здійснити наступні кроки. Зайти на платформу «єДопомога», обрати напрям виплати від міжнародних організацій, заповнити заявку, вказавши номер телефону, ай бі ен, ай пі ен та паспортні дані. До речі, ай бі ен не є обов'язковою умовою для виплати, адже деяким, деякими меморандумами передбачена можливість отримання грошового переказу. Важливо, що тільки один з батьків, ось так додають Мінсоцполітики, може подати інформацію про дітей в своїй заявці. Не потрібно в кожну заявку їх включати, адже будуть дублі та помилка. Як заповнити заявку? Для заповнення заявки потрібно буде подати наступні відомості про себе. Ім'я, фамілія по батькові, ідентифікаційний номер, далі реєстраційний номер облікової картки платника податків. Раніше це був індивідуальний податковий номер, так, як вже я називала. Паспорт громадянина України або ж ай ді-картка, посвідчення, посвідка на постійне або тимчасове проживання, свідоцтво про народження дитини, так, якщо є дитина, адреси зареєстрованого та фактичного місця проживання, ваш номер телефону, ай бі ен. Він необхідний для виплати допомоги за рахунок, на рахунок, на спеціальний рахунок, однак можливі виплати і грошовим переказом без зазначення. Тобто він, скажімо так, не обов'язковий. Але якщо ви хочете його оформити, то як його взагалі дізнатися, так, цей номер ай бі ен? Цей номер можна дізнатися в особистому кабінеті або у застосунку того банку, де відкритий банківський рахунок особи заявника. А ще хочу додати, що дуже багато людей, ось хто хоче отримати так, цей номер ай бі ен, вони просто йдуть до банківської установи, до банку, і там їм допомагають ось із цим питанням. Взагалі дуже багато людей зараз йдуть до фінансових установ для того, щоб просто менеджери допомогли їм зареєструватися. І, до речі, ось не тільки щодо цієї міжнародної допомоги, а ось і була допомога від ООН в цілому, так, від ООН, де теж шість тисяч шістсот, дуже багато людей вже починають отримувати ці гроші.
Я робила про це програму і розказувала, як все це зробити подробно, вся інструкція і так далі. Але, знаєте, дуже багато людей просто бояться помилитися, помилитися і тому просто ось, ось ідуть до банківських установ і там їм допомагають з цим. Не нехтуйте допомогою, обов'язково звертайтеся, або ж самі реєструйтеся, або ж звертайтеся до фінансових установ і користуйтеся, користуйтеся допомогою, не нехтуйте, обов'язково.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майюей.